Так, доброго дня, 11 клас. У нас сьогодні елементи керування та властивості форм. Сьогодні в нас буде такий більш ознайомчий матеріал, тобто теоретичний. Подивимося, які в нас є властивості, тобто поглибимо наші знання з формами. Звичайно, що це в нас тема на повторення та закріплення, тому що в 10 класі ми з ними теж працювали, теж додавали елементи керування, теж ми це все бачили, з цим працювали. Так, секундочку, я перевірю, чи йде запис. Так, запис іде, все в порядку. Отже, рухаємось. Елементи керування та властивості форм. Всі створені раніше форми не містили жодних елементів керування. Тобто ми їх створювали, і вони автоматично підтягувалися до таблички. Тобто властивості не встановлювалися. Що це означає? Що зовнішній вигляд форм встановлювався за замовченням. Тобто, відповідно до шаблону, який ми їм давали, форма створювалася, та ми отримували там по запиту або по таблиці звичайну форму. Кожну форму можна перевести в режим конструктора, тобто налаштувати ці властивості. У нас будуть елементи керування, сам аркуш властивостей форм і аркуш властивостей елементів керування. Елементи керування можна розміщати безпосередньо на формі і встановити як їх властивості, так і властивості самої форми. Що це робить? Це сприяє полегшенню роботи користувача, тобто ми пам'ятаємо, що налаштовують зазвичай форми адміністратори для певних баз даних. По-друге, надає формі естетичного, більш привабливого зовнішнього вигляду. Тобто, щоб вона не була просто стандартною якоюсь заготовочкою і все. Ми можемо її відредагувати, трошки змінити, відформатувати, щоб був гарний зовнішній вигляд, більш зручно було користуватися. Перелік елементів керування можна відкрити за допомогою форми, тобто ми відкрили саму форму, наприклад, там форму 1, умовно якусь, в режимі конструктора. На смузі з'явиться група елементи керування, в якій слід відкрити меню, і ми можемо подивитися всі елементи, які нам доступні. Тобто, що ми можемо додати в нас на саму форму. Це у нас набір інструментів. Тобто опція вибору, опція тексту, опція підпису, кнопки, вкладка гіперпосилання і так далі. Тобто в нас дуже багато найрізноманітніших елементів. Давайте я трошки повернусь. Ось вони основні. Там можна прикріпити, бачимо, що і картинку, можна прикріпити надпис, можна прикріпити навіть, якщо не помиляюсь, відео, але воно з зовнішнього буде ресурсу, тобто скрепочка і так далі. Тобто в нас є наступні елементи керування, які ми можемо додати на нашу форму. Відповідно, там, де на рисунку були назви, в текстове поле, що ми можемо туди внести? Вводяться дані з клавіатури. Тобто ми можемо в нашій формі, пам'ятаємо, що форма в нас дозволяє змінювати значення в таблиці. Тобто можемо ввести певні текстові дані, які додадуться в нас в нашу основну таблицю. Підпис, знову ж таки, поле для виведення тексту. Тобто, якщо в текстовому полі ми вводимо дані, підпис навпаки виводить нам інформацію. Кнопка дає змогу виконати певну команду. Тобто, в залежності від того, що ми запрограмуємо для виконання, те і зробимо.
Прямокутник використовується для виділення елементів керування. Лінія. В нас є, ми можемо побудувати лінію, відповідно колір, товщина, тобто для зовнішнього форматування. Прапорець – це в нас певний режим, перемикач вибору зі списку значень, тобто ми можемо вибрати якісь параметри або тільки одного режиму з цієї групи. Ну, тобто це в нас, якщо пам'ятаєте, ми працювали з Delphi, у нас були перемикачі, ми могли встановлювати як у вигляді кнопки, тобто кнопка вибору. Посилання дає змогу звернутися до веб-сторінок і файлів, а також перейти до певних місць в документі. Тобто посилання, якщо ми переходимо до веб-сторінки, це буде зовнішнє посилання, тобто на якийсь інформаційний ресурс. Якщо ми додаємо до файлів, це в нас буде локальне посилання, тобто це посилання на файл, наприклад, в комп'ютері або в нашій базі даних. Перейти до певних місць в документі, тобто з конкретною нашою табличкою або базою даних ми можемо теж, натиснувши кнопку, перейти в певне положення. Додати елемент керування. Знову ж таки, в режимі конструктора, тобто ми запускаємо нашу форму через праву кнопочку миші, встановлюємо курсор на імені певного об'єкта і натискаємо ліву кнопочку миші. Відповідно, ми цей об'єкт, грубо кажучи, як в Paint, можемо намалювати. Єдине, що в нас площина для малювання вже буде не як листочок, а в нас буде сама форма. Тобто ми там будемо розміщувати певні елементи. Кожен елемент має власний набір властивостей, тобто це параметри елементів з певними іменами і значеннями. Тобто, що ми можемо змінити для цієї, ну, знову ж таки, кнопки, прямокутника, лінії і так далі. Зазвичай стандартні параметри, які у нас доступні: колір, розмір, товщина, розмір самої кнопки, ну там умовно кнопочки, самого елементу керування. А є ще розмір, якщо там, наприклад, є якийсь текст, можемо змінити ще розмір тексту. Стиль шрифту, підкреслення, колір шрифту і так далі. Для виведення на екран списку значень в відкритій формі достатньо клацати на цьому елементі. Наприклад, елемент лінія має такі властивості, видимий. Так, тобто, коли ми будемо запускати форму, ми будемо бачити цю саму лінію. Ширина, товщина, висота, стиль оформлення, стиль сітки вгори внизу. Тобто всі параметри, які в нас є для конкретного цього елементу керування. Заповнення ліворуч, праворуч, прив'язка, ну і так далі. Тобто повністю це в нас, знову ж таки, дуже чимось мені дуже нагадує в нас Delphi, що ми могли там теж змінювати саме значення. Тобто додали якусь кнопочку, додали якийсь там, знову ж таки, лінію, прямокутничок, перемикач і так далі. І ми можемо змінювати самі властивості. Єдине, що в Delphi ми могли звертатися безпосередньо до елементу, а могли змінювати самі властивості. Тут ми не звертаємося, тобто у нас поки що нема такого запиту, щоб ми звернулися до елементу. Ми лише змінюємо параметри, тобто властивості нашого елементу керування. Вікно властивостей має всі 5 вкладок: формат, дані, події, інші і усі.
Усі – це повний набор елементів. Тобто бачимо останній пункт, ось він, останній, усі. Тобто усі характеристики, які в нас є. Всі останні вкладки це безпосередньо, ну, обмежена властивість, яку ми можемо змінити. Тобто формат, дані, тобто звідки, куди, що ми беремо, подія, тобто при натисненні або при зміні, що буде робитися, ну і інші. Властивості форми частенько використовують для налаштування зовнішнього вигляду, тобто, знову ж таки, значення властивості, форматування, зміна зовнішнього вигляду. Для відкриття, знову ж таки, віконечка в нас є у відкритій вкладці режим конструктор, тобто, коли ми запустили форму, зберегли її, відкриваємо праву кнопочку миші конструктор, у формі встановлюється курсор на вільному місці, і ми відкриваємо властивості, аркуш властивостей. Що ми можемо змінити? Ну і далі в нас в презентації вже пішла. Тобто властивість, що робиться, для чого вона і так далі. Речення, яке ведуться в порядку заголовку, подання за замовченням, режим виведення форми, дозволити подання, форма вводиться в режимі форми, дозволити подання розміщування і так далі. Тобто бачимо, що десь з самих властивостей в нас значення є сам текст, у нас є режим виведення форми, одна форма розділена, ну тобто сама форма, як у нас буде, як ми будемо з нею працювати. А є, наприклад, логічно. Форма виводиться в режимі форми? Так, ні. Форма виводиться в режимі розміщення? Так, ні. Тобто значення логічно. Якщо так, виводиться, якщо ні, не виводиться. Кнопки переходу. Знову ж таки, кнопки переходу, лінії роздільники, так, ні. Це логічні функції. Тобто кнопки переходу для навігації по запису. Наприклад, у нас там є багато елементів, можемо натискати вліво-вправо, щоб перейти на певний запис. Смуги прокручування і так далі. Тобто це в нас все є. Тепер же ж давайте перейдемо безпосередньо до форми. Як з нею працювати, що з нею робити і як додати ці елементи керування. Так, запускаю Access. Так, мене влаштує порожня. Так, є. Ось у нас є табличка, її можна закрити. Переходимо до форми. Давайте, хай у нас буде порожня форма. О. Ось у нас порожня форма, з якою ми будемо працювати. Тобто, які ми елементи будемо тут додавати. Список полів поки що закриваю. Ага, форму треба, якщо я хочу щось зберегти, то треба щось додати. Ну, поїхали ще разок. Пуста форма. І тут бачимо одразу конструктор, і в нас з'являється в режимі конструктора, тобто елементи, які ми можемо додати. Ну, давайте додамо, наприклад, елемент, перемикач списку. Вибрав елемент, розтягнув, намалював. Тобто бачимо, що вона буде виводити. Об'єкт поле зі списком. Він визначає з іншої таблички або іншого запиту. Або буде виводитися фіксований набір значень. Оскільки в мене порожня база даних, ми можемо ввести фіксований набір значень. Наприклад, тобто який в нас буде набір? Кількість стовпців. Знову ж таки, створюється табличка до виведення оцього, ну, по суті, це менюшка. Хай буде в нас три елементи.
Ой, хай буде стовпчик 1. Ну, що ж нам тут записати? Хай буде два стовпчики. Багато видумувати не будемо. Два стовпчики. І так, стовпчик 1 у нас буде нумерація. 2, 3, 4, 5. Стовпчик 2 у нас буде значення. Ну, хай будуть якісь там фрукти. Яблуко, груша, хай буде ананас, банан, хай буде вишенька. Далі, знову ж таки, доступні поля col 1, col 2 – це наші колоночки. І підпис, котро буде мати саме поле зі списком. Ну, хай буде поле зі списком. Зі списком фруктів. Хай буде так. Натискаю "Готово". Давайте це закрию, це закрию. Зберегти. Тобто я хочу подивитися, як воно буде виглядати, коли я запускаю не через режим конструктора. Тобто режим конструктора – це коли ми можемо щось відредагувати. Коли ми зберігаємо, вона відкриється в нас в звичайному режимі. Форма 1, хай буде форма 1, ось вона. Вона, знову ж таки, не прикріплена ні до якої таблички. Це просто порожня форма, з якою ми працюємо. Натискаю два рази. Будь ласка, поле зі списком фруктів. Я натискаю і можу вибрати певний елемент. Зрозуміло, що от я, наприклад, вибрав, бачимо, відображається перший стовпчик. Я, наприклад, хочу змінити, хочу, щоб в мене відображалося поле зі списком фруктів у вигляді фруктів. Тобто, бачите, в мене відображається тільки перший стовпчик. Закриваю, відкриваю форму в режим конструктора. Тобто, якщо я два рази її запустив, це в режимі перегляду. Можна змінити режим форми макета конструктор. Переходить, бачимо? Ось у нас в режим. Інший варіант, так, зберегти. Інший варіант, натискаємо праву кнопочку миші, обираємо конструктор. Так, поле зі списком фруктів. Так, а чи можемо ми його ще разок налаштувати? Можемо. Кількість стовпців. Отут змінимо на 1 і подивимося на оці властивості, чи можемо ми їх змінити. Так, про те, що ми казали, це в нас і сам макет, як виглядає, дані. Бачите, а дані вже пішли в мене. Бачите, звідки? Не звідки я їх не брав, я їх вводив вручну. Тому ось источник строк, тобто звідки ми їх брали, ми їх можемо відредагувати. Тобто я змінюю одиничку, прибираю, двієчку, трієчку і так далі. Тобто це я вже працюю з властивостями самої форми. Закриваю, закриваю, зберігаю, запускаю форму, і тепер я бачу, а ти який хитрий, не виводить мені значення. Хай буде значення за замовченням. Груша. Угу.
Тобто тут, мабуть, краще передодати цей списочок, тому що він, оскільки я прибрав першу табличку, тобто він мені виводить порожні значення. Так він у мене виводив елемент, тобто номер елементу. Так він не вводить нічого. Ну, давайте нічого страшного, додамо ще раз у нас поле зі списком. Ось воно, поле зі списком. Додаю новий. Буде введений фіксований набір значень. Стовпчиків тільки один, і ще раз прописуємо їх. Назад. Яблуко, груша, банан, ананас, ананас. І що там була вишня? Далі. Стовпчик, підпис, знову ж таки, поле зі списком. Зі списком. Готово. Так, ось мій формат поля. Закриваю, зберігаю, перевіряю, що в мене отрималось. Ну, бачите, що поле таке трошки негарно вийшло. Зараз ми його відредагуємо. Вибираю. Угу. Поле зі списком, але сам список не відображається. Треба зараз розібратися, чому так. Так, дані в нас є. Список. Разрешить изменения. Так, ну начебто має працювати. Але чомусь не працює. Так, можна, бачимо, змінити поле зі списком. Можна красиво відредагувати, змінити саме положення, щоб воно у нас було схоже на оригінальний. Але чомусь він в мене не хоче відображатися. Яблуко. Тобто він мені підказує, але ввести тут, мабуть, воно ж, я зрозумів, воно мені не відображається, це ж, якщо поле зі списком, мені ж треба цей список, якщо відображаються якісь дані, то я маю їх кудись внести. А оскільки в мене немає жодної таблички, то в мене поле зі списком нікуди не прив'язано. Тобто воно виводить, сам список відображається, але виводиться порожнім, тобто саме поле зі списком залишається порожнім, тому що він не знає, тобто наша форма не знає, куди його потрібно додати. Так. Далі, конструктор. Давайте ще щось додамо із цікавого тут. Ну, діаграмку. Давайте додамо діаграмку. Угу, діаграмка, зрозуміло, теж прив'язана. Ну, давайте про лінію. Ми там говорили в презентацію про лінію. Давайте додамо лінію. Лінія, бачимо, можемо змінити вгору вниз, вліво, вправо. Так. І тепер я хочу змінити якісь властивості.
Угу, тепер, щоб по цій лінії ж попасти. Так, ось у нас лінія, макетик, нахил лінії вліво, вправо. Вивод на екран, да, якщо я ставлю ні, вона буде недоступна при запуску форми. Давайте, до речі, перевіримо, як це працює. Ставлю ні, закриваю, зберігаю, відкриваю форму, лінія недоступна. Якщо я для лінії поставлю опцію видимість, клацаю два рази, вивід на екран, так, знову ж таки закриваю, зберігаю, то ми нашу лінію отримаємо. Ось вона є. Так, далі. Які в нас є значення властивостей? Тобто, що ми можемо для нашої лінії змінити? Ширина, довжина, тобто це її розмір. Зрозуміло, відступи від верхнього краю, від лівого, границі, тобто яка в нас є ширина границі, колір границі і так далі. Оформлення. Угу. Давайте з тінню зробимо. Бачите, трошки змінився колір. Ширина. Ну, це у нас такі характеристики, які не сильно нас цікавить. Відступи, горизонталь, вертикаль. Ага, тип границі, ширина. Ну, давайте поставимо 6 пунктів. Зберігаю, перевіряю нашу лінію. Ні, не змінилося. Так, конструктор. Ще разок лінія. Дані, бачите, що недоступні дані або дії, тобто це в нас є просто лінія, з якою ми працюємо. Ім'я лінії. І тип лінії, тобто сплошна, вона безперервна. Ну, давайте пунктирною зробимо. Тобто в неї зараз має змінитися значення. Запускаю форму. Ну, якщо придивитися, у нас тут збільшення масштабу немає. Якщо придивитися, вона стала такими маленькими цяточками, тобто як пунктир. Так, ну і давайте якийсь третій елемент. О, третій от непогано, дивіться, перемикач, про те, що я казав, що схоже чимось на денки. У нас є перемикач строгий, тобто перемикач 1, перемикач 2, наприклад, може підійти до тесту якогось. А є не строгий, тобто набір із деякими відповідями, бачите, тобто в вигляді флажок. Один елемент, другий елемент, який ще елемент. І знову ж таки їх можна налаштувати. Підпис. Ага, ім'я, підпис. Що це за значення? Тобто, наприклад, при виборі там якогось варіанту можна ввести це як тестування. Тобто варіант 1, а тут перемикач, хай буде варіант 2. Варіант відповіді мається на увазі. Знову ж таки, вивід на екран, ширина, товщина, тобто це в нас все є в макеті. Тобто макет – це в нас оформлення самої надписи, не надписи, це в нас перемикачі. Да? Можна вибрати шрифт і розмір шрифту. Ну, хай буде ось так. Подивимося, що в нас тут вийде. Скоріш за все, трошки треба розширити форму.
Да, треба. А, не розширити форму. Я зрозумів, я вибрав. Де в нас варіант 1 наш? Я вибрав, скоріш за все, шрифт, який тут недоступний. Хай буде стандартний Arial. Да. Бачите, я вибрав просто шрифт, який недоступний, не підтримується в цій версії. Ну, бачимо, що це занадто в нас величенький елемент. І зверніть увагу, у нас ще окремо ми можемо налаштовувати саму надпис, і окремо ми можемо налаштувати фон для цієї надписи. Хай буде виділення. А, це ж наш макет, це відступи. Відступи. Аналогічно флажки, бачимо, флажок 1 це в нас не строга відповідь. Давайте їх теж трошки змінимо значення якихось властивостей. Ну, флажок, підпис. Там. Знову ж таки, хай буде варіант 3. Варіант 3. Так. По налаштуванню. Тут же в нас дані, і зверніть увагу, в варіантах дані теж є. Смарт-теги, да? Тобто, що ми можемо тут робити? Якщо б ми робили прив'язано це до якоїсь таблички, ми могли б, наприклад, там задати якийсь стовпчик, відступ і так далі, щоб це в нас використовувалося звідти. Ну, тут сильно ми, так, сильно без прив'язки до таблиці ми сильно тут нічого не створимо. Зберігаю. Ну, бачимо варіант 1, варіант 2. Можемо вибирати і флажки. Тобто поставити вибір флажку, або навпаки, щоб він був порожній. Флажок і підпис. Так, на сьогоднішню дату в нас завдання без оцінки. Ви переглянули відео. Сьогодні ваше завдання просто погратися з порожньою формою. Тобто створити порожню форму, відкрити її в режимі конструктора, пододавати різні кнопочки, можна додати якесь зображення. Бачите, зображення, наприклад, нам перепитує, що ми хочемо саме додати до зображення. Хай буде якась картинка. Тобто при запуску ми будемо бачити відображення ще й цієї картиночки. Ну, тобто наше завдання пододавати на нашу форму якісь елементи керування. Це ми робимо для себе. Вже завтра ми зробимо якесь невеличке практичне завдання. Сьогодні наша задача просто ознайомитися, подивитися, які є елементи, поклацати, подивитися, як, наприклад, працює посилання. Бачите, посилання у нас може бути якимось <clears throat> елементом в самому документі, провисло, може бути в папці, може бути окремо, наприклад, гіперпосилання до певної адреси. Тобто, от, умовно, наприклад, ось наш 11 В клас, можна ввести, що це у нас буде посилання на якусь адресу. Текст додати. Тобто, бачите, знак оклику, ось він у нас тут.
Ім'я. Подпись, хай у нас буде це посилання. Посилання на Classroom. Закрити, зберегти. Ось, натискаю, і в мене відкривається наш класрумчик. Тобто наше сьогоднішнє завдання. Угу. Ну і потрібно ж, звичайно, що коли ми з зовнішніх даних це відкриваємо, ввійти до нашого аккаунту. Ну тут ваше завдання ще раз зафіксуємо. Сьогодні теоретичний матеріал. Ми ознайомилися з презентацією. Сьогодні просто поклацати, пододавати елементи, подивитися, за що вони відповідають. Сьогоднішнє завдання без оцінки, буквально там 5-10 хвилин виділіть часу, трошки пододавати, подивитися, як це працює. А вже на завтрашньому уроці ми зробимо невеличке практичне завдання. Тобто працюємо таким чином. Успіхів, бережіть себе!